Загрузив ці дві Тойотки, одна і друга. А ця йде в Урбандейл, Айова. Це в Девенпорт, це в Девенпорт, Айова, а це йде в Чикаго. Не знаю, можливо, щось ще догрузимо, коли ті скину, але поки що виїжджаю з Канзас-Сіті. Ферму хочу вам показати. Отака ферма. Люди так і живуть.
She looks like lipstick on. Talking in high heels, she doesn't want to spend this night alone. Her purple color.
Ну, <clears throat> вчора я, виходить, розгрузив дві машинки в Айові, потім домовився за пізній drop останній в Чикаго, запаркувався, от, переночував вдома і тепер їду на паркінг. Ранок. І мені треба поміняти windshield, тобто лобовуху, бо влетіло два камені і дуже велика тріщина, яка розвивається, яка буквально за, там, за пару днів на п'ять-шість сантиметрів зросла, і вона вже становить більше шести інчів. Тому це вже violation. Це вже порушення, якщо яка інспекція, то буде впливати на рекорд компанії і так далі. Тому, можливо, і буде штраф. Можливо, штрафу і не буде, але, але рекорд точно е, буде негативний. Тому їду на паркінг, позвонив до там сервісу, мусить приїхати до мене і поміняти е, дане скло. Ось, бачите, ось сюди пролетів камінь і сюди пролетів камінь. Ну тут нормально. А то звідси зразу лопнуло сюди і дійшло ось до цієї позначки. От. І за пару днів доросло ось і сюди. І мушу міняти. Одну воно з двох частин, но одну треба поміняти. Чекаю на майстрів. Написали п'ять хвилин.
Коротше, сидів я в кабіні і подивився отуди на другу сторону і побачив, як заїхали хлопці. І походу то мої. Але в мене в паркінг заїзд е, два, два таких напрямки. І вони поїхали в перший. А я в другому. Я їм рисував мапу, ну, американці. Тому треба поїхати на виїзд і подивитися, де вони. Вони он туди заїхали. А в мене ж, бачите, паралельна дорога. Тому я їду за ними. Зараз отут заїду. Вони сюди, бачите, заїхали. Походу, це вони, я надіюся. Hello, sir. Are you about to windshield? Sorry, yeah, my truck is over there. Yeah, can you follow me? Yeah, yeah. Thank you so much. Бачите? Я знав! Я знав! Ну, не американець. Ну, може, вже і американець, але, коротше, а, латінос, мексиканець. Поведу його назад сюди, бачите. Важко сюди заїхати, <laughs> якщо не знаєте. Тому веду. Атмосферка. І міняємо. So quick. <laughs> Yeah, professional. <laughs> Nice. Easy. Ну, і як вам виглядає <laughs> нове віконечко, чистеньке <laughs> і моє старе.
<laughs> Трошки зака- заказявкане. <laughs> Надо було міняти. Але ні. Але поставив, дивіться, офіційне. Тобто оригінальне. Це круто, це круто. А ну. Казав отак перевіряти. Чи ходить, чи не ходить, наче не ходить. Ну хай постоїть, не можна чіпати. <laughs> Я вже на... вимазав. А, так мені навіть поцепив. Блін, не там, де треба. Ну ладно, хай буде. Ну все, отак. А, до речі, коштувало це все двісті десять баксів. Заміна скла і, і їхня робота. Саме скло і їхня робота. Отак то. Десь півгодинки і чувак справився. Дуже менше, минут двадцять.
She's so on drugs and booze, my intoxicated muse. Drugs and booze.
Треба було зробити ключик. Оце мій, і це два ще зробив. Бо глушити truck, коли розгрузки, загрузки, неохота. І треба замикати і йти працювати.